Восьмий великий аркан – сила, сила впливу мікросвіту на макромасштаб. Як положення або кількість протонів, нейтронів і електронів повністю змінює вигляд матеріальної речовини, як зникнення одного метелика змінює глобальні еволюційні процеси, як одна швидкоплинна ідея змінює вигляд політичної системи, держави чи цілої планети, так сила восьмого аркана впливає на все дерево Сефірот. Восьмий аркан – це швидкоплинні, часто, здається, не пов'язані між собою, мікрозміни та їхні наслідки, що несуть у собі заряд макрокосмічних перетворень і зрушень. Це сила маленької чорної діри, яка своєю гравітацією обертає галактики, і це сила магії минулого, бо саме на цьому принципі магія і побудована, непомітні для зовнішнього світу, незрозумілі ритуали і заклинання, проведені в незв'язаних ззовні і дивних місцях, із незвичними рухами, пасами або діями-антидіями, які проте запускають глобальні процеси зміни людей, систем, територій, цілих егрегорів, а найголовніше – свідомостей, умів, світоглядів. Макро- і мікросвіти завжди пов'язані і впливають один на одного, ян і інь на рівні космічних взаємодій, що можна описати в термінах дерева Сефірот як постійне проникнення, роз'єднання і взаємодію між собою, восьмий аркана сила і шостий аркана любов. Тому що восьмий аркан – це шостий аркан у далекому космічному минулому, а шостий аркан – це ті принципи, ті взаємодії і ті істоти та егрегори, які поступово набудуть сили і колись стануть восьмим арканом. Ті, хто відчувають восьмий аркан, навіть якщо вони відчувають його крізь більш приземлені принципи, восьмий аркан утворює і пов'язує сефіру Гебура, тринадцятий аркан смерть і сефіру Ход, не мають потреби в зовнішньому дотриманні ритуалів, догм і священних текстів, і загалом звільняються від необхідності дотримуватися будь-якої зовнішньої форми, тому що для них первинною є ця сама внутрішня сила, що утримує мікросвіт у балансі та функціональній досконалості, навіть якщо початківцям-представникам центральної або лівої колони дерева Сефірот вона видається огидною і жахливою. Це скелет, який утримує все тіло, це ядро, без якого не буде планети, це внутрішній баланс будь-якої речовини, без якого не буде первинної матерії, здатної прийняти космічний дух. Тому ті, хто відчувають і частково проводять принципи восьмого аркана на більш приземлені плани, Нижче дев'ятий аркана духовність, володіють особливою магією, в якій немає пишних ритуалів і гучних піснеспівів, немає урочистих обрядів і потреби в присутності величезних колективів. Навпаки, ця магія найкраще працює на самоті, вночі, в замкненому просторі наодинці з собою і тим, що вище за тебе. Але такий вплив має воістину величезний вплив, бо він змінює основи існування світу, планети, свідомості і душі зсередини. І як і шостий аркан, восьмий аркан може пов'язувати планету Земля з іншими планетарними системами, дривами сефірот інших планет, але не через космічне майбутнє, а через космічне минуле і світи смерті інших планет. Восьмий аркан – це система виділення, що очищає і виводить через глобальне минуле ті частини творіння і матерії, які можуть порушити внутрішній високочастотний баланс планети, але можуть бути частиною балансу інших систем. А також підіймає на поверхню планети стародавні основи існування, базис, первинний хаос, антиматерію, з яких колись вона народилася. Через восьмий аркан і через його похідну тринадцятий аркан, за імпульсом, що надходить із другого аркана жриця і сефіри Кетер, відбувається постійне балансування й очищення всіх структур, систем і душ, які починають свій цикл у лівій колоні дерева Сефірот. Зрозуміло, що нам, як істотам, зануреним у матерію за принципами п'ятнадцятого аркана залежність, усі процеси, пов'язані з таким глибоким очищенням, здаються неймовірно дивними та страшними. Проте без такого глобального обнулення ніколи не зможе виникнути новий перший аркан Маг, шостий аркан Любов та всі інші аркани, які відповідають за справжній рух у майбутнє, а не нескінченне повторення минулого.